Дослід номер чотири. Реакція Фелінга. Всі моносахариди, що містять вільну альдегідну групу, а також інші вуглеводи, які можуть перебувати в рівноважних формах з вільною альдегідною групою, наприклад, такі дисахариди, як целобіоза, мальтоза та лактоза, проявляють відновлювальні властивості по відношенню до окиснених форм металів. Реакція Фелінга – це реакція відновлення гідроксиду купруму два. Реагентом в даній реакції є реактив Фелінга. Це суміш сульфату купруму та сегнетової солі, натрієво-калієвої солі винної кислоти у лужному середовищі. Взаємодія сульфату купруму з лугом відбувається з утворенням осаду гідроксиду купруму два, який в присутності сегнетової солі розчиняється з утворенням комплексної сполуки синього кольору. При взаємодії вуглеводів, що мають вільну альдегідну групу, з реактивом Фелінга, відбувається окиснення альдегідної групи до карбоксильної, тобто утворюється карбонова кислота, а також утворюється оксид купруму один, що має цегляно-червоний колір. Так, при взаємодії деглюкози з фелінговою рідиною утворюється деглюконова кислота. При взаємодії мальтози з фелінговою рідиною утворюється мальтобіонова кислота. Для досліду нам знадобляться двохвідсоткові розчини глюкози, сахарози, мальтози, крохмалю, реактив Фелінга А – це розчин сульфату купруму, та реактив Фелінга Б – це розчин сегнетової солі у лужному середовищі. Також нам знадобиться водяна баня. У кожну пробірку наливаємо по два мілілітри кожного розчину вуглеводу. Глюкоза, Сахароза, мальтоза. І останній розчин – це крохмаль. Тепер до кожної пробірки додаємо по одному мілілітру реактиву Фелінга А та реактиву Фелінга Б.
Приблизно один мілілітр реактиву Фелінга А в пробірку номер один, номер два, номер три і номер чотири. Тепер реактив Фелінга Б. Спостерігаємо, що всі розчини в нас забарвлюються у синій колір, у різні відтінки синього. Ось ми бачимо. Наступним кроком буде нагрівання розчинів до кипіння на водяній бані. Для цього ми закріплюємо пробірку тримачем і опускаємо водяну баню. Пробірка з глюкозою нагрілася до кипіння, і ми спостерігаємо утворення цегляно-червоного такого помаранчевого осаду оксиду купруму два, що свідчить про те, що глюкоза проявляє відновні властивості, вона окиснюється реактивом Фелінга, тому що має вільну альдегідну групу. Наступна пробірка номер два, в якій знаходиться сахароза. Також опускаємо її.
Після нагрівання до кипіння сахароза, ми бачимо, що розчин, в якому була сахароза, не змінює колір і в ньому не утворюється червоно-цегляний осад, тому що ми знаємо, що сахароза належить до невідновлюючих дисахаридів і вона не окиснюється відповідно реактивом Фелінга. Наступна пробірка – це пробірка з розчином мальтози, пробірка номер три. Ось ми спостерігаємо утворення червоно-цегляного осаду. Трошки перемішаємо і побачимо, у нас був темно-синій розчин, тому не дуже добре видно цей осад. Ось утворюється червоно-цегляний осад. Мальтоза належить до відновлюючих дисахаридів і, відповідно, вона здатна вступати в окисно-відновні реакції і окиснюється реактивом Фелінга. І остання пробірка з крохмалем, з розчином крохмалю. Ставимо її. Після нагрівання до кипіння ми можемо спостерігати, що розчин крохмалю також не змінює колір. Він може змінювати колір і ставати трошки зеленуватим, але він в даному випадку колір не змінив, оскільки крохмаль не має альдегідних груп і, відповідно, він не може окиснюватись реактивом Фелінга.